Добрий день, дорогі глядачі! Зараз хочу засняти відео про скриті можливості мого подрібнювача Viking G E триста п'ятдесят п'ять. Він у мене вже приблизно дванадцять років, але про цю здатність його я узнав тільки пару неділь тому, тому хочу вам розповісти про неї. У прошлому відео я розповідав, як, яка його продуктивність, як він працює, і говорив, що не дуже задоволений його продуктивністю, оскільки в нас дуже багато гілок. Але недавно я молов сіно собакам, щоб підстелити в будках, на цьому режимі. Тут написано, намальована травинка. То цей режим, він для трави, для яблук, для таких е, не дуже твердих е, відходів. І попробував ним молоти гілки. У нас всі гілки тоненькі, до одного сантиметра. І оказалось, що, що на цьому режимі такі тоненькі гілки в три рази швидше молоти, чим на цьому режимі. Тут, якщо заведеться він, то буде дерев'яшка така намальована, переключиться картинка. Отже, мені дуже сподобалось. Дуже швидко йде робота, він майже не забивається. І тепер при такому розкладі я, мабуть, не буду його міняти. Мене його продуктивність влаштовує, оскільки грубі гілки ми беремо на розтопку. Чого раніше я не дізнався про цей режим? Тому що я ним молов тільки сіно, там пробував листя, яблука таке молоти. Один раз я ним попробував такі гілки більше одного сантиметра, мені не сподобалось, воно е, йшло в перегрузку, я перестав цим займатися. І дванадцять років я молов на режими для деревини.
Але все змінилося, гілки ми стали використовувати менше одного сантиметра. І дуже швидко все виходить. Тепер буду користуватись цим режимом для гілок. І ще у мене є два комплекти ножів, я, які я замінив. У них друга сторона для цього м'якого режиму добра. Якщо ці, цей ніж затупиться, я можу використовувати ті ножі. Так що у мене ресурс великий для цього подрібнювача, якщо тільки він, ну, не, не поламається. Отже, друзі, був радий поділитися з вами. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До побачення.